Наближається спека, тому у Визирській громаді впроваджують комплексні заходи задля сприяння пожежній безпеці. Серед них перевірка того, як забезпечені адмінбудівлі сільради необхідною кількістю вогнегасників.
Провести перевірку наявності вогнегасників, їх справність та термін придатного в усіх місцях масового перебування людей, зокрема адмінбудівлі, школи, дитячі садки, будинки культури, медичні заклади тощо.
Загалом на території Визирської громади встановлено сто тридцять вогнегасників. сто з них, а саме порошкові, було отримано як гуманітарну допомогу у дві тисячі двадцять другому році.
Розміщені на території громади нашої Визирської сільської ради по будинку культури, сільських клубів, бібліотек, і в тому числі у нас минулого року, десь у грудні місяці, ми здійснили їм всім повірку, технічне обслуговування вогнегасників. На сьогоднішній день вони знаходяться в справному стані.
Усі вогнегасники розташовано згідно з правилами пожежної безпеки та цивільного захисту в необхідній кількості. У кожній будівлі є відповідальні за пожежну безпеку навчені фахівці.
Отут пломба знаходиться, угу. Оце чека. От знімається ця пломба, знімається чека, береться от шланг, нажимається от у цей рычаг, в цей рычаг і починаємо працювати, гасити пожежу.
Ага. Так, машина. Угу.
У нас проходять люди спеціальне навчання в спеціалізованих навчальних закладах по пожежній безпеці. От цього року в квітні місяці у нас пройшло двадцять один працівник. Отримали посвідчення, мають через три роки знову будуть проходити. Тобто у нас все працює на так, як має бути, і відповідає всім законодавчим нашим нормативним документам.
Двічі на рік для працівників сільради у всіх відділах по всіх старостинських округах проводиться інструктаж з питань охорони праці та пожежної безпеки.